30 вересня в Україні відзначають День усиновлення. За 9 місяців 2022-го на Закарпатті нову сім'ю знайшли 30 дітей. Це на 5 менше, ніж за аналогічний період минулого року. Майже 80 з них – це діти віком до 5 років. Нині на обліку в службі справах дітей перебуває 485 осіб, які підлягають всиновленню. Кількість людей, які хочуть всиновити дитину, збільшується, і нині таких кандидатів 73, з них 62 – подружні пари. Минулоріч таких було майже вдвічі менше.
Діти, які евакуйовані за межі України, вони не підлягають усиновленню до повернення в Україну. Тобто вони можуть бути усиновлені тільки після того, коли вони будуть повернуті в Україну. Діти, які залишились, які проживають на окупованих територіях, також не підлягають усиновленню. Діти, які евакуйовані в межах України, і це важливо, можуть бути усиновлені. Громадяни, які хочуть усиновити дитину, можуть звернутися в службу у справах дітей за місцем своєї евакуації. Це теж нове.